У цьому відео ми з вами порахуємо, скільком дорівнює 8 плюс 6, і допоможуть нам в цьому ось такі кубики. У нас є 8 синіх кубиків і 6 рожевих. І щоб порахувати, скільком же саме дорівнює 8 плюс 6, ми використаємо один цікавий спосіб. Спочатку ми сформуємо з наших кубиків групку по 10, а потім порахуємо те, що залишилося. Зробимо це разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 синіх кубиків, як я вже казала. І продовжимо рахувати далі. 9, 10. Ось ми ніби перенесли до нашої групки оцих два рожевих кубики. 9, 10. Сформували нашу групку по 10. Тепер рахуємо ті кубики, що залишилися. 1, 2, 3, 4. Ось у нас є один десяток і 4 одинички. Можемо краще подивитися на них на оцьому малюнку. Тепер нам чітко видно, що в нас є один десяток, ось такий стовпчик, і 4 одинички. Записуємо нашу відповідь. Один десяток і 4 одинички – це 14. Отож, ми подивилися на наш цікавий і справді зручний спосіб і правильно порахували, скільком дорівнює 8 плюс 6.